Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження BMW 528 2012 року випуску з автоматичною коробкою передач на задньому приводі з 2-літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобільчика складає 166 тисяч кілометрів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, що лакофарбово, що технічно. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні партроники, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова. Авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, повністю тонований. Є незначна притертість на задньому бампері. Присутні задні партроники, задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в доглянутому стані. Лакофарбове покриття без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван світлого кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітник з підстаканниками для зручності пасажирів, люк, склопідйомнички, музика, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик світла до дощу, електрорегулювання сидінь, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити авто у нас з Америки під ключ. З вами, як завжди, були Автопарк.